Сьогодні я хочу подивитися, зробити такий як оберіг, розклад оберіг. Питання буде таке, чи здійсниться моє бажання? Чи здійсниться моє бажання? Я хочу, щоб на будинок того, хто мене зараз дивиться, не впала ні бомба, ні ракета, ні снаряд, ні міна, ні дрон. Щоб не було зруйновано будинок того, хто мене сьогодні дивиться. Так, скажіть мені, будь ласка, хто мене зараз дивиться? Це може бути будь-який час, коли ви включите це відео, і воно буде працювати. Це буде як оберіг. Чи здійсниться бажання того, хто зараз дивиться це відео, щоб на його будинок не впала ні бомба, ні ракета, ні снаряд, ні дрон, ні міна. Щоб будинок був неушкоджений і всі люди в ньому вижили, були неушкоджені. Скажіть, покажіть, як це буде. Так, карта смерть вийшла, що це велика ймовірність того, що бажання не здійсниться, що будинок буде зруйновано. Так, і люди загинуть, але, але ми зараз це все приберемо. Карти кажуть, що мрійте, мрійте, буде так, як ви мрієте. Агресор. Що заважає? Агресор заважає. Так. Прибираю всі перешкоди, щоб здійснилось бажання, щоб не було руйнувань і смертей. Тут вийшли всі негативні карти. Дуже багато негативних карт, але це добре, що вони показались нам. Ми зараз це все прибираємо. Заперечую, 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 заперечую. Це добра карта. Заперечую, це добре, заперечую. Так. Що буде хорошого? От все вийшли, всі, всі карти вийшли, ну, добрі. Тобто це не, не значить, що прям всі будинки будуть зруйновані. Ні, хтось цього уникне. Так, що буде поганого? Дьявол вийшов, це погано, заперечую. Це намірення Путлера вбивати нас усіх. Заперечую.
Суть происходящего. Ага, це суть происходящего. Що? Ситуація затягується. Ситуація затягується, ми жертви, ми всі з вами жертви. Жертви цього агресора і негативного і магічного впливу. Заперечую, прибираю. Дуже добре, що ці карти показались. Заперечую. Так, заперечую. Ситуація максимально довго тягнеться. І карта совет. Хто може, хто має можливість, тікайте з тери-, ну, тікайте зі своєї території, там, де обстрілюють, ховайтесь, не, не треба сидіти чекати, коли прилетить на голову ракета, краще сховатися і уникнути. Вийшла карта війни. Це совет. Бережіть дітей, ховайтесь в укриття. Все буде добре, мами оберігають своїх дітей, все буде стабільно, добре, хорошо. Не треба впадати в паніку. Нічого страшного, такого ми вже привикли, що нічого нового, нічого не сталося. Все як було. Так, перекриваємо, перекриваємо, щоб цього не було, всіх смертей. Перекриваю, перекриваю, прибираю агресію, перекриваю, прибираю, прибираю весь негатив. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту для того, хто зараз дивиться це відео, хай здійсниться його бажання, щоб на його будинок не впала ні бомба, ні ракета, ні снаряд, ні міна, ні дрон ворожий. Прошу повернути весь негатив на голови тих, хто це робить зло з Україною, на голови росіян. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Так. Зараз подивимося ще раз. Перешкоди прибираємо. Вищі сили, карти Таро, скажіть, покажіть, чи здійсниться бажання того, хто зараз дивиться моє відео, щоб на його будинок не впала ні бомба, ні снаряд, ні дрон ворожий, ні ракета, ні міна, щоб вистояв будинок і всі мешканці будинку залишились живі, неушкоджені. Скажіть, покажіть.
Так, вже краще. Що погане руйнування, ще все одно є руйнування. Так, чи здійсниться бажання, чи здійсниться бажання. Агресор вийшов сам. Цар війни. Да, бажання здійсниться. Бажання здійсниться. Є сум, але люди виживуть, не будуть. Так. Суть происходящего, що руйнування летить з неба, так. Процес от затягується, ще затягується, ще не, не, не скоро це закінчиться. Ось діти вийшли, діти. Страх, не руйнування. Відкрита дорога, скрита угроза. Так, нас захищають карта Сонця. Так, бажання здійсниться, не буде зруйновано ваш будинок. Будинок зруйновано не буде. Вийшли захисники. Це як карта роботи, що захисники працюють, буде захист. Так, прибирається агресія, заперечую. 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 Прибираємо всі негативні. Це карти, хто, хто з нами воює. Дьявол, сама карта війни і оці його воїни, які виконують ці завдання, але їм складно вже це робити. Заперечую. У них великі складнощі. І це предательство, предателі ще. Так, заперечую. Прибираємо, що буде погано. Погано вийшла скрита угроза. Тут все добре. Кажуть, карти дають пораду, хто може, той хай від'їжджає з території, там, де е, небезпека. Так, заперечую негатив. І тут заперечую, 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 заперечую. Ще хочу сказати, от карти дають пораду, що смерть не приходить невчасно, вона не буває раптовою. Кому по судьбі ну, прийшов час вмирати, ті помруть. Хоч це війна, хоч не війна, це так написано на роду і так, така доля. А ті, хто повинен вижити, то вони не постраждають в будь-якому випадку, але також треба берегтись. Заперечую, заперечую, Все це добре. Избежали опасности, карти кажуть. Избежали опасности. І перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Перекриваю, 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 щоб не було перешкод. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться зараз моє відео, щоб в його будинок не потрапила ні бомба, ні снаряд, ні ракета, щоб всі ці ні дрон ворожий, ні міна, ні осколок, і щоб будинок вистояв, не був зруйнований, і всі мешканці будинку залишились живі, неушкоджені. Весь негатив повертаю на голову тих, хто чинить це зло для України, на голову росіян, по волі вищих сил. Та буде так, і так буде. Ось такий у нас вийшов розклад. Все, все буде добре. Тримаємося. Дякую всім за увагу.